Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми зустрічаємось з вами в унікальному місці. Це створений з величайшою любов'ю працівниками та педагогами нашого Марганецького енцю, музей хліба. У цьому музеї зібрані унікальні експонати, котрі розкажуть вам про історію хліборобства та хлібогосподарства нашої батьківщини. Зараз ми зупинимось з вами біля стенду, котрий присвячен найжахливішим, найтрагічним подіям у житті нашої батьківщини. Зараз я говорю про голодомор початку ХХ -го століття. У четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів, які відбулися в Україні у ХХ столітті. Наймасштабніший з них був у 1932-33 роках. На думку більшості істориків, причиною голоду стала примусова і репресивна для селян політика хлібозаготівлі, яку провадила комуністична влада. Від голоду в Україні, відомого як Голодомор, померло майже 4 мільйони людей. Науковці стверджують, що через падіння народжуваності під час голодомору Україна не дорахувалася тисяч немовлят. Деякі історики називають суттєво більше цифри, а Інститут національної пам'яті припускає, що загиблих в Україні близько 7 мільйонів, серед них майже 2 мільйона померлих. І ненароджених дітей. Найбільше українців загинули у сучасних Харківській, Київській, Полтавській, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій та Чернігівській області. У серпні 32-го року під приводом того. Що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажі з товарних поїздів та колгоспне і кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшувальних обставин. Десять років ув'язнення засуджені не підлягали амністії. Свідки голодомору розповідають про випадки, коли доведені довічої селяни їли тіла своїх чи сусідських померлих дітей. Цей канібалізм сягнув межі. Коли радянський уряд почав друкувати плакати з такою пересторогою, їсти власних дітей це варварство. Доктор історичних наук Василь Марочко вказує, що у другій половині 1932 року канібалізм став масовим явищем в усіх областях України, де лютував голод. Зазвичай до людожерства найчастіше вдавалися жінки. Можливо, щоб зберегти сім'ю, коли в жертву приносили меншу дитину, щоб вижили старші. Особливо це було у весняний період, розповідає вчений. Часто жертвами канібалізму ставали безпритульні діти, які в пошуках їжі ходили селами. Також у ці роки з'їли кілька мільйонів собак і котів. Після Голодомору до спустошених сіл спробували завести селян з інших регіонів Радянського Союзу. Це передбачалося секретною постановою Ради народних комісарів СРСР від 25 жовтня 1933 року. На їхнє переселення. Виділили майже 15 мільйонів рублів. Згідно з архівними документами, до Донецької, Луганської, Дніпропетровської та Харківської областей мали переселити колгоспників з Росії, а до Одіської, Миколаївської та Херсонської із Білорусі. Історик Станіслав Кульчицький. Вважає, що до кінця 33-го року із Західної області Росії до Дніпропетровщини відправили 109 ешелонів з переселенцями та їхнім майном. З центрально Чорноземної області Росії до Харківської області 80 ешелонів, з Івановської до Донецької 44 ешелони. За даними історика Станіслава Кульчицького, восени 32-го року в Україні було майже 25 тисяч колгоспів, яким влада висунула завищені плани хлібозаготівлі. У 20-30-х роках газети регулярно публікували списки районів, сіл, колгоспів чи навіть окремих осіб. Які не виконували планів із заготівлі продовольства, на боржніків, які потрапили на ці чорні дошки, на противагу до червоних дощок списків пошани, накладали різноманітні штрафи і санкції аж до прямих репресій проти цілих трудових колективів. По року голоду, потрапляння села на чорну дошку. Означало вирок його жителя. У селян, які не вкладалися в плани хлібозаготівель і боргували державі зерно, конфіскували все інше продовольство. Воно не зараховувалося як сплата боргу, а було лише каральним заходом та способом збагачення представників радянської влади. Політика натуральних штрафів мала змусити селян здати державі, начебто приховане від неї зерно, якого насправді не було. Спочатку каральним органам дозволяли відбирати лише м'ясо, сало і картоплю. Однак, згодом вони взялися і за інші продукти тривалого зберегання. Федір Коваленко з села. Лютенька Гадяцького району на Полтавщині розповідав. У листопаді і грудні 32-го року забрали все зерно, картоплю, все забрали, навіть квасолю і все те, що було на горищі. Такі дрібні були сушені груші, яблука, вишні, все забрали. Спеціальні загони. За допомогою металевих щупів обшукували навіть городи селян і шукали закопані продукти. Саме слово Голодомор вперше з'явилося в друкованих працях українських емігрантів у Канаді та США в 1978 році. У СРСР на той час історикам дозволяли лише говорити про труднощі з продовольством, але не про голод. У 2006 році за часів президента Ющенка СБУ розсекретила понад 5 тисяч сторінок державних архівів про Голодомор. Згодом у Києві звели Музей Голодомору та Меморіальний. Комплекс. Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець одне єднає, що розповісти, хоче він, про що сьогодні нагадає, тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов зминулого до нас, вони із докором казали. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу. Не стануть свідки із могил. Вони тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили є історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має, вона бідою горем вчить, щоб не забулась незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє. Ми з вами, шановні мої друзі, як і уся наша батьківщина, завжди будемо пам'ятати жертв Голодомору.